Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 3 вересня. Час ви бачите, буду казати тихо, бо горло болить. Вдягайте наушники. <laughs> Мабуть, назву відео ASMR. Може, комусь сподобається. Люди, я роблю особистий розклад. Зараз закрию вікно, чуть не подумала зразу. Чуть не подумала. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс 24 години ситуацію по місту Запоріжжю з ракетними ударами. Це російська сторона. Що вона буде робити? Може, передишку дасть? Ні, будуть працювати. Будуть працювати, хоча не впевнені по тому, куди кидати. Не впевнені, <coughs> вибирають об'єкт. Бачите, мають все. Мають ракети, мають можливості, все мають. До речі, на кульмінацію, бачите, десятка монет. Це успішна карта. Щось вони нам зруйнують. І на ітог падає їм сімка. Вони це зроблять і будуть очікувати результат. Хочуть гарний результат. Це не просто десятка і сімка. Це дуже потужні карти, і вони, на жаль, у них. Але оця карта, вона показує невпевненість. І це негатив іменно для них. Ну, подивимося. Гарно, що вона випала. Давайте подивимося, як спрацюють наші ППО. Бачите, проблеми. У нас проблеми з цими масованими ударами, у нас проблеми.
Автоматично ми не можемо. Так, працюємо, але ми не встигаємо, у нас проблеми. Ну, стабільно, знаєте, стабільно тяжко. От стабільно тяжко. Працюють наші ППО. Ця карта все показала. У них проблеми з цими ударами, вони не можуть їх відбивати, на жаль. Давайте спитаємо у карт, чи будуть людські втрати. Двійка перевернута, якась буде нестабільна ситуація в цьому плані, інформація буде неясна, подвійна. Але по чаші все ж таки непогана. Будівлі. Та вроді як, наче й непогано. Інфраструктура. Так, транспорт. По транспорту щось буде, нема захисту. А покажіть нам, це цивільний захист, автотранспорт цивільний. Ви знаєте, я би не сказала, що це цивільний. Це якийсь даже буде общественний тут також транспорт. І буде така боротьба тут іти якась. Я вважаю, що буде і то, і то. По цій боротьбі буде і той транспорт, і той транспорт. На жаль. Так, промислові об'єкти. Промислові об'єкти. Страхи, але не повинно нічого такого трапитись. <coughs> Якась буде якийсь обман. Щось перехитрять вони якось по-хитрому. Так, промисловість, інфраструктура, транспорт. А, соцоб'єкти. Соцоб'єкти більш-менш стабільно, але загроза буде таки. Ну, вона буде не така страшна. Тут непогані новини, стабільна ситуація, ми хоронимо її, в смислі охороняємо. Охороняємо, не даємо її зруйнувати. Ну, ось така історія по місту в цілому. Давайте подивимося теракти.
Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю від цього часу, плюс 24 години. Терористичні акти, провокації, які щось несуть опасність нам, життю нашому та нашим будівлям, інфраструктурі. Це росіяни, наші вороги, зрадники. Ну, звісно, хотять і будуть робити. Звісно, хотять і будуть робити, але в них тут немає взаємодії якось. Якось немає взаємодії, вони будуть навіть обрізати, якось будуть прибирати людей, тих своїх, які їм заважають, які вже отробили, і вони їм заважають, якось так то буде. Давайте, ну, скоріш всього, отработають, і вони їх самі ж вберуть, навірно. Давайте подивимось, як спрацюють наші люди, наші спецслужби. Ну, в цілому нормально спрацюють, але по ітогу чомусь ще їм впала ця карта в негативному плані. Королева жезлова, буде якась історія, така, знаєте, нервова, горячність якась буде. Не буде порядку якось, знаєте, в цих діях. Але справляться успішно і працюють над цим, то так, успішно. <coughs> Працюють також над цим успішно. Так що нам нічого з вами не загрожує. Давайте ми подивимося інфраструктуру міста Запоріжжя, які чекають проблеми нас на цю добу, на 24 години. Які проблеми будуть з інфраструктурою в місті Запоріжжя за ці 24 години внаслідок ракетних ударів. Вода. Нормально. Електрика. Десь щось електрику відключать, буде відключення.
І не будуть налагоджувати не швидко. Не швидко вийде налагодити, але налагодять. Так, газ. Все нормально, слава Богу. Транспорт общественный. Ось тут якась буде проблема з транспортом. Щось якась буде проблема з транспортом. Именно я сказала общественный транспорт. Так, буде якась проблема. Може, то, що пов'язано буде з електрикою. Може, той транспорт буде стояти. Але якась буде проблема. А давайте ми так, щоб по-хитрому. А цивільний транспорт, цивільний. Ну, по-різному буде тут. Буде теж нервотрьопка, але тут буде все ясно, тут не буде такого чогось. Четвірка мечова. Ну, нервова ситуація по чимсь. Під чиїмсь керівництвом буде нервотрьопка тут щось якась, не знаю. Так, давайте подивимося, чи будуть людські втрати на транспорті. Ні, будуть тільки страхи, депресії, злість, агресія, але буде більш стабільно, ніхто не загине, люди. Так, подивилися, з електрикою будуть проблеми і, скоріш всього, з транспортом, який, мабуть, залежить від тої електрики. Так, це був розклад на місто Запоріжжя. Я з вами прощаюся, зараз трошки передохну і зроблю на правий та лівий берег. Люди, вдівайте навушники, громче казати я не можу, на жаль. Так що так. Температурка стоїть маленька, але болять всі сустави. І це ужас. Коротше, <laughs> вичухуюсь, все буде добре. Почуємось, люди, па-па.